Слухайте, народ, чуєте? Альо, на мене, увага! А давайте в клас замовимо дзеркало, таке, типу, в підлогу із підсвіткою білого кольору. М. Так, чур гроші збираю я. Всі по триста гривень мені на парту.
Вибач, але ні, у нас є звичайне дзеркало, і я думаю, цього достатньо.
Тобто на якийсь сраний проектор, який нафіг нікому не всирався, ви скидатися готові, а як на дзеркало, ну таке класне, біленьке, то... м, Я в шоці. От ти дивись, от ти кажеш достатньо. Ну, допустим, ситуація. В мене брудне взуття. Як я про то дізнаюся? Ну мені ж треба в дзеркало подивитися, чи як? Жлоби. До речі, слухайте, я бачила вчора Наталію Іванівну на базарі. Вона знаєте, що робила? Горіхи продавала.
І що тут такого?
Ну як, вона типу вчитель і отак позоритись.
У чому, скажи, позор?
М.
Людина заробляє собі на життя як може.
Цим? Серйозно, цим? Ну пішла б в якийсь, може, ресторан працювати, як стільки часу багато, або в готель, або в клініку, там також дуже гарно платять. А на цьому базарі, ну там тільки ніші всякі купують.
А ти що там робила?
Я ну просто там мимо проходила і бачила. Боже, вже десять хвилин уроку, я ж ніколи так довго нікого не чекала. Вона взагалі буде чи ні? А вона сьогодні питати буде, да? Допоможеш мені. Це не запитання.
Ні, у нас виховна першим уроком. Ти не бачила розклад?
Ну, я якби не можу все бачити, значить я додому прийду на другий.
Почекай, але Наталя Іванівна сказала, щоб на виховній були всі.
<laughs> Будьте, мене виховувати не треба, в мене не те і батьки. Все, пока. О, не пройшло і півроку. Добрий день, Наталя Іванівна, і до побачення.
Крістіна, у нас виховна.
Тримайте мене в курсі. Все, пока. Я хлопцям, я не вам, дебіли.